Сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. Наша громада допомогла організувати це свято для близько п'ятисот дітей внутрішньо переміщених осіб. Кожна дитина отримує сьогодні не лише святковий настрій, ще й солодкий подарунок і можливість перегляду класного новорічного фільму. Подібні заходи ми організовуємо вже восьмий рік поспіль. І цей рік не виключення. У кожної дитини має бути своє новорічне свято і чудо.
Це свято стало можливим за ініціативи Ради з питань В П О у співпраці з громадською організацією «Сонях» та за підтримці управління соціального захисту населення. Ми дуже намагаємося, щоб сьогодні у житті дітей було місце для добрих справ, для теплих обійм. Ми сподіваємося, що сьогоднішнє свято подарує їм мрію, подарує їм радість. Вони відчують справжнє свято в нашій громаді.
Я з міста Донецька і дуже сильно радий, що в цей час можу святкувати День Святого Миколая.
Дякую за свято і за подарунки. Мені дуже сподобалось.